Я думаю, це була погана ідея.
Так, бо це була моя ідея.
Цікаво, що ж ти маєш на увазі? Шлюб, переїхати в Київ, розлучення. Хоча твоя ідея була лише...
Розлучення – це правильна ідея.
Так, мабуть.
Хоч у чомусь ми знайшли спільну мову.
Добре, що прізвище не міняла.
Добре, що на квартиру так і не назбирали.
П'ять років разом, а ділити нічого.
То, виходить, все на краще.
Та все ж жаль, що з дитиною не вийшло.
Ти був правий. Це була погана ідея.